Борис Гмиря. За всі двадцять років творчої діяльності, більшу частину яких було потрачено на боротьбу із заздрісниками, майже безголосими співаками, чиновниками від культури, примудрився, попри все, наспівати тисячу двісті творів української та світової класики. Народився майбутній геніальний співак п'ятого серпня тисяча дев'ятсот третього року в Лебедині на Сумщині. Його батько, Роман Константинович, шив кожухи, жив важким життям селянина і помер під час Голодомору у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Мати, Ганна Федорівна, була батрачкою. Чого тільки їй не доводилося робити: і працювати на багатіїв, і в'язати шкарпетки, рукавички, светри. Борис дуже рано пішов працювати, саме в одинадцять років. Закінчив початкову школу і просив батька, аби віддав його навчатися в училище. Але той, як згадував сам Гмиря, сказав: «Я б радо віддав тебе, але там потрібна форма, а мій заробіток одинадцять карбованців на місяць». Отож, перш ніж стало ясно, що з Гмирі вийде неабиякий співак, він встиг попрацювати хлопчиком на побігеньках. Був посильним при з'їзді мирових судів Лебедина. Друкарем, різноробом, вантажником, матросом, кочегаром і навіть членом товариства «Геть неписемність». Атестат про середню освіту Борис Гмиря отримав у двадцять сім років. І тільки безмежна любов матері допомогла йому здолати юнацькі незгоди. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Гмиря вступив до Харківського інженерно-будівельного інституту. На студентських концертах помітили його хист до співу. Відтак на четвертому курсі він пішов на прослуховування до Харківської консерваторії. Там комісія засвідчила рідкісні голосові дані, винятковий бас і високу музичну культуру Бориса Гмирі. Так почалося його сходження на вершину слави. За тих часів не можна було навчатися одночасно у двох вузах, проте вчитель співу Гмирі, видатний педагог Павло Голубєв, заступився за нього перед самим наркомом освіти Миколою Скрипником, який у винятковому порядку дозволив Борисові Романовичу вчитися і в будівельному інституті, і в консерваторії. Обидва вузи Гмиря закінчив з відзнакою.
Далі була Харківська опера. Після Харківської опери – Київський театр опери та балету, з яким пов'язана більша частина життя Бориса Романовича. Одразу варто зауважити, що атмосфера, яка там панувала як до війни, так і в наступний період, не була дружньою. Можна лише тільки уявити, наскільки негативно це впливало на творчість Гмирі, на його життя і здоров'я. Співака завантажували теноровими і баритоновими партіями, що вело до деградації голосу. Зривали вже оголошені концерти, без репетицій змушували брати участь у спектаклях. Його не відпускали на гастролі до Харкова, Миколаєва та інших міст, хоча договори були підписані і навіть розклеєні афіші. І хоча втручання Хрущова дещо покращило ситуацію, але цькування Гмирі продовжувалося. У тисяча дев'ятсот сорок першому році було йому присвоєно звання «Заслужений артист У Р С Р». А потім війна. Про ситуацію, яка склалася, свідчать щоденники Гмирі. Концерт на радіо не доспівав через бомбардування Харкова, перше бомбардування Харкова. Концерт на радіо через тривогу не заспівав. Концерт у госпіталі. До кінця місяця концерти для військових частин, відкритий концерт у театрі Шевченка під час бомбардування. Направляють у Тифліс. Їздив на вокзал з речами, але спізнився на потяг. Повернулись. Захворів, порвав зв'язки, коли пакував речі. Швидка допомога везе у рентген-інститут. Кладуть у палату. Лежу в рентген-інституті. Харків зайняли німці. Гмиря опинився проти своєї волі в окупації. Додамо, що значну долю вини за це слід покласти на начальника управління у справах мистецтв при ер ен ка У Р С Р Компанійця. Саме тоді, коли Гмиря був у тяжкому стані, пошкодив зв'язки спини. Сам Компанієць фактично втік замість того, щоб потурбуватися про евакуацію в тил відомих діячів культури. Після покращення стану здоров'я Гмиря був змушений працювати в умовах окупації. Він співав у театрах, як і всі артисти, яких закинула туди доля. Та саме його німці намагалися вивезти за кордон, живим чи мертвим. До кінця життя заздрісники та інтригани, в тому числі з числа його колег, дорікали Гмирі, що він, перебуваючи в окупації, співав для німців.
Насамперед Борис Гмиря співав для українського народу. До речі, на окупованих землях України жило, творило багато представників творчої інтелігенції. Тільки в Києві перебували в той час такі представники української культури, як Тобілевич, Малиш-Федорець, Кавалерідзе, Сагатовський, Садовський, Ненюк, Нарбут, Кричевський. Діяло двадцять вісім концертно-естрадних груп. Працювали театри тощо. І ніхто їх не звинувачував у тому, що вони творили для українського народу і його культури. А Гмирю його цькували в Київській опері до війни через його неповторний голос. Ці ж самі заздрісники продовжували травити і після війни. Тільки тепер вони звинувачували Гмирю, що він співав для німців. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на декаді українського мистецтва у Москві Сталін спитав, до якого звання Україна представляє Гмирю? Хрущов сказав, що до звання народного артиста У Р С Р, додавши, що Гмиря співав Гітлеру. Сталін сказав: «Вот видишь, Никита теперь будет петь нам». І перекреслив звання «Народний артист У Р С Р», написавши «Народний артист С Р С Р». Між іншим, українська урядова делегація одночасно із поданням на присвоєння звання народного артиста У Р С Р привезла і ордер на арешт Гмирі, але після рішення Сталіна у ньому необхідність відпала. Наступного року співаку було присуджено Сталінську премію. Крім того, після цих нагород співаку надали розкішну квартиру в Пасажі поруч із Хрещатиком, а в театрі цькування геніального співака все ж таки продовжувалось. Гмиря любив українську класику, особливо твори Шевченка. До ста п'ятдесятиріччя від дня народження Кобзаря у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Борис Романович підготував спеціальну концертну програму на вірші поета. Взагалі слід сказати, що внесок Бориса Гмирі в українську культуру і розвиток української мови, зокрема, коли йдеться про Шевченка, не оцінений належним чином і понині. Він був у першу чергу патріотом України. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Гмирі не стало. Проводжали його піснею «Чуєш, брате мій» на слова Богдана Лепкого. Цю пісню він виконував і сам, завжди наполягаючи, щоб оголошували автора, забороненого радянською владою, а якщо конферансьє не наважувався, він називав це ім'я сам.
В цьому був весь він. Адже це тільки Гмирі робили зауваження у Москві на сцені Большого театру, де він співав українською мовою партії Бориса Годунова, Іоанна Сусаніна та інших. Борису Романовичу, ваша українська мова дуже дисонує у виставі. Співайте російською. Борис Гмиря завжди намагався перекладати на українську мову світову класику. Він співав так, що фахівці не вірили, що таке можливо. Ті, хто слухав його, забували, що вони на землі. Він віртуозно виконував партії, які під силу небагатьом виконавцям. Його назвали Борис Великий. Його знають у всьому світі, а в Україні немає ні його музею, ні пам'ятника.